Доброго вечора. Як завжди, о двадцять першій програма «Час». Ми аналізуємо головні події середи одинадцятого травня. Опозиційні депутати покинули парламент. Вони протестують проти переслідування Луценка і Тимошенко. Провокації у Львові здійснювали люди з пов'язками «Свободи», заява Міністерства внутрішніх справ. Російський парламент вимагає покарати львівських екстремістів. Ем зе ес називає заяву антиукраїнською кампанією. Опозиційні фракції Верховної Ради покинули засідання парламенту на знак протесту проти переслідування колишнього прем'єра і міністра внутрішніх справ. Партія регіонів назвала їхні дії підготованим шоу.
Верховна Рада як лакмус великої української політики, день, у котрий меншість має нагоду ставити на розгляд нагальні для себе питання, опозиціонери використовують для демаршу. Спочатку сесійну залу полишають сердечні.
Через півгодини починається безпрецедентний судовий процес над Юлією Тимошенко. Фракція покидає зал і йде захищати свого лідера.
Помаранчеві, наче продовжуючи протестну лінію колег, додають питанню власного інтересу. Для них головна постать, що потребує захисту, перший номер свого списку.
Запобіжний захід, який прийнятий до Юрія Луценко, він навіть не співставний з тими звинуваченнями, по яким ще не було розгляду, до речі, в суду, він не повинен знаходитись за ґратами уже п'ять місяців.
Рішення НУНСу стає логічною реакцією на ухвалу більшості, яка відмовилась заслухати звіт уповноваженого із прав людини та генпрокурора щодо ситуації з Луценком. І будь-які запевнення представників трьох фракцій у готовності домовлятися не зараджують справі.
Ну, якщо ні, то буде коса на камінь находити, що це дасть нам? Вийти можна, як зайти потім, от проблема.
Тим часом, допоки народні обранці від БЮТу поспішають рятувати свою чільницю, сама експрем'єрка залишає засідання щодо її скарги на порушення кримінальної справи за газовими контрактами через закиди у заангажованості суду.
Ви всі тільки що були свідками чергового абсурду. Якщо не змогли не допустити пресу до е, слухання вранці і вимушені були допустити, вони під е, диригентством адміністрації президента обрали інший шлях, як е, просто цей процес перетворити в абсурд, перетворити в фарс.
Час, що виявився вільним після залишення судової зали, Юлія Тимошенко використовує для відвідин у лікарні Юрія Луценка. Валентин Трохимчук, П'ятий канал.
До нас приїхав перший заступник голови партії «Батьківщина» Олександр Turchynov. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Отже, для чого фракція БЮТ покинула засідання парламенту?
Ви знаєте, безумовно, для того, щоб привернути увагу суспільства до політичних репресій, які посилюються в Україні. І ви знаєте, мене просто вже шокує блюзнірство влади. Сьогодні, до речі, ще є одна подія. Україна почала головувати в Раді Європи. Це вперше з часів, коли Україна стала членом Ради Європи, вона головує. Ви знаєте, там змінюється щоразу головуючі від кожної країни. І от якраз зараз наш час. І ви знаєте, який пріоритет проголосило керівництво України, головуючи в Раді Європи? Захист прав людини і демократії. І в той же час ми бачимо, як це відбувається в Україні. Провокації проти власного народу, знущання над людьми і просто тотальна спроба знищити опозицію в Україні.
Тобто я правильно вас розумію, що це головне завдання було привернути увагу ЗМІ в першу чергу до того, що відбувається?
Ви знаєте, безумовно, і не тільки засоби масової інформації, але й всіх громадян. Тому що вже проходила історія, вона, на жаль, повторюється, коли, знаєте, люди не звертають, коли приходять і люди з якимись там пов'язками на лівій руці, кидають за грати їхніх сусідів, завтра, післязавтра будуть стукати в вашу двері. І я би дуже хотів, щоб кожен, хто хоче жити в вільній країні, в демократичній країні, задумався, що завтра можуть постукати в його двері.
Олександр Єфремов, керівник фракції партії регіонів у парламенті, ось як прокоментував дії депутатів від опозиції.
Когда наши коллеги поставили определенные вопросы, мы с вниманием и с пониманием отнеслись к этим вопросам. Мы согласовали то, что нам нужно просто немного времени для того, чтобы окончательно определиться. С этим тоже все согласились. Потом проходит пять минут, и идет совершенно другой демарш. Так я понимаю, не нужно решение вопроса, а нужен просто скандал.
Не потрібне вирішення питання, а потрібен скандал.
Ну, ви знаєте, як вирішують питання представники партії регіонів і чинна влада в Україні, мабуть, вже переконались всі наші громадяни. І ще один із таких яскравих прикладів, як вирішується питання в Україні, це якраз сьогоднішнє судове засідання, яке повинно було розглянути скаргу Юлії Тимошенко щодо фальсифікації проти неї кримінальних справ. Справа почалась вчора, і змушені були під тиском суддя запустити, запросити пресу. Мабуть, їй зателефонували зранку або ввечері з адміністрації президента, і вона змінила свій настрій, своє рішення, і вже на ранкове засідання не хотіла пускати пресу. І тільки під тиском депутатів, тільки під тиском громадськості, яка підійшла до суду, Печерські судді, да, керівництво суддів, вони там довго радились, змушені були пустити пресу до залу засідання. Тоді,
Але хіба тоді цей суд буде вільний, якщо він під тиском? Ви кажете, з одного боку тиск адміністрації, з іншого боку тиск депутатів.
ви знаєте, тут не тиск депутатів, це вимога працювати суду так, як відповідно повинна бути Конституція, в відкритому режимі. Тому що вони приховано фальсифікують справи і хочуть, щоб, знаєте, як в тридцятих роках минулого століття були закриті суди, краще там трійки, які там протягом півгодини розглянули те, що їм прислали в запечатаному конверті, і підставили свій підпис, назвавши це вироком суду. От така форма судочинства, на жаль, сьогодні нав'язується в Україні. І сьогодні, ви знаєте, мабуть, настільки наглядно була доведена формула фальсифікації справи проти Тимошенка, я не знаю, як суд буде виходити з цієї ситуації. Ну, я вам просто декілька прикладів приведу, тому що вони не тільки ж звинувачують Юлію Володимирівну в якихось там вигаданих справах. Вони, порушуючи її права, не дають їй можливість хоча б отримати матеріали і зрозуміти, в чому ж її реально порушують. І завдяки тому, що справу почали за нашу ініціативу розглядати в Печерському суді, змушені були почати, хоча б адвокати Юлії Володимирівни і вона отримали можливість прочитати, в чому ж, на підставі чого її звинувачують.
Тобто ця справа потрібна для того, аби ознайомитися з попередньою справою.
І не тільки для того. Головне, ви знаєте, ми розуміємо, що сьогодні немає судочинства в Україні. І тому мета, я не буду це приховувати, пройти всі етапи українського суду для того, щоб можна було розглянути справу вже в Європейському суді і сподіватися на реальне правосуддя, яке, на жаль, сьогодні позбавлені фактично не тільки опозиції, мабуть, всі громадяни нашої держави. І я буквально
Тобто ви не очікуєте, що цей суд, ця інстанція може визнати дії прокуратури щодо Юлії Тимошенко незаконними?
я переконаний, що, на жаль, на жаль, суддя озвучить те рішення, яке вона отримає з той же адміністрації президента або за дорученням Генеральної прокуратури. Але вже просто декілька прикладів хочу, хотів би навести в так званій новій газовій справі. Ви пам'ятаєте, да? Спочатку була газова справа щодо кіотських грошей, вона провалилась. Потім вони вигадували справу щодо забезпеченням сільських населених пунктів машинами медичного призначення.
Ще суду не було.
Також вже про це щось не розповідають. Тепер нова газова тема, так звана, тобто підписання газових угод. І ви знаєте, що цікаво, суд змушений був включити до розгляду, приєднати до справи дуже цікаві документи. Висновок заступника генерального прокурора про те, що жодних підстав для відкриття кримінальної справи немає. Цей заступник генерального прокурора після цього висновку був звільнений з Генеральної прокуратури.
А як його прізвище?
Кудрявцев прізвище.
Далі, висновок Міністерства юстиції. Причому не Міністерство юстиції, яке працювало в часи роботи нашого уряду, а чинного Міністерства юстиції, що нема жодних порушень законодавства. Суддя змушена була також зачитати ці документи. І ви розумієте, після всього цього вони долучені до справи.
Тобто вони долучені до справи.
І після цього, <laughs> ну, повірте мені, можна прогнозувати, що незважаючи, я не буду говорити про фальсифікацію там так званих експертиз, де е, навіть підписів е, нема тих людей, які повинні розписати за ці експертизи. Тобто сьогодні чому суд не хотів пускати пресу? Щоб пресі не показали всі ці документи. І незважаючи на все це, я можу прогнозувати, що вибравши тактику затягування цього питання, тому що зазвичай справи за скаргами розглядаються ну, протягом дня. Це вже другий день. Суддя для того, щоб преса покинула зал, почала сторінка за сторінкою читати, що, в принципі, в таких справах, да, там біля двох тисяч сторінок, і вона, ви знаєте, ви десь вона сьогодні на кінець дня, десь біля сьомої години, завершувала другий том.
тисяча сто п'ятдесят, здається, сторінок. А яка сторінка зараз десь зачитується на вечір?
Тобто ще вона десь два з половиною, коли брати по обсягу, сьогоднішнього дня повинна зачитати сторінок. Тобто ще десь тисяча сторінок їй читати залишилось. Вона голосно читає, щоб, мабуть, не тільки самі почути, але і щоб інші могли слухати. Але ж це сторінки, це угоди. Що таке справа? Це угоди, підписані дрібним таким текстом на двох сторінках, і оце вважається том справи. І так далі, і так далі. Але ж я ще раз хочу сказати, не тільки порушені процесуальні позиції, не тільки порушені елементарні е, речі, які е, ну, вимагає законодавство покласти для звинувачення будь-кого. Але ж є реальні докази фіктивності всіх цих питань.
Якщо суд визнає, що дії прокуратури законними, чого ви очікуєте далі? Арешт Тимошенко?
Е, ні, ми, е, хоча не можемо виключати, що в нашій країні можуть арештувати будь-кого. І нас з вами, і Тимошенка, всіх, хто заважає цій владі знищувати власну країну. Але ж ми розраховуємо, я про це вже на початку нашої програми сказав, що ми розраховуємо пройти інстанції, які називаються судом, українським судом, а, на жаль, компрометують фактично основи судочинства, і все ж таки дойти до Європейського суду, щоб дійсно продемонструвати не тільки проблему конкретної справи, фальсифікацію конкретної справи, а продемонструвати те, що відбувається сьогодні в правовому полі України.
Юлія Тимошенко сьогодні покинула Печерський суд, щоб провідати в лікарні колишнього міністра внутрішніх справ. А Генеральна прокуратура прокоментувала затримку Луценка.
За ситуацією, яка склалась довкола справи екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка, відповідальність несуть його захисники. Троє з них не знайомляться з матеріалами кримінальної справи. Більше того, вони письмово відмовились від процесу ознайомлення, однак не з'явилися до слідчого Генпрокуратури для підписання протоколів відповідно до вимог закону. Захисник іншого обвинуваченого у цій справі взагалі жодних заяв про відмову не писав та й фактично зі справою не знайомився. У зв'язку з цим справа досі не може бути направлена до суду.
Отже, винен захист Луценка.
Ви знаєте, ну, у нас дійсно перетворюються правові процеси і права громадян, які гарантуються не тільки законодавством, а й самою Конституцією, просто в фарс. І е, сьогодні жодних підстав для перебування Луценка за ґратами не існує. Тому що е, можна тримати людину до суду за ґратами, коли вона або е, є небезпечною для суспільства, або вона заважає слідству, я нагадаю, що слідство завершено, як доповідає Генпрокуратура, або вона може, перебуваючи при владі, чи маючи, да, близькі стосунки або повноваження, може робити тиск, да, там, на суддів, на слідство тощо. Зрозуміло, що Луценко також всього цього позбавлений. І єдиний аргумент, завдяки якому вони безпідставно його затримали, те, що він не ознайомлювався з справою. Хоча це право, а не обов'язок підслідного. Але ж він ще місяць тому завершив ознайомлення з справою. Тобто, які підстави, навіть вигадані підстави сьогодні відсутні для того, щоб його тримати за ґратами. І суддя, до речі, повторив те, що зараз озвучили ви для телеглядачів. Коли їй сказали, ви знаєте, в зверненні прокуратури говориться, що він не ознайомився з справою, а от довідка, що він з справою ознайомився. Вона сказала те, що сказав прокурор. Так не всі його адвокати ще ознайомили справу. Ну так наступний крок – це треба адвокатів тоді арештовувати, да, або родичі за те, що, або його як заручника тримати для того, щоб впливати на когось.
Як далі ситуація буде довкола нього розглядати?
Я вважаю, ви знаєте, що у Юрія Віталійовича дуже фахові адвокати, це одні з них, ну, дійсно люди, які не бояться захищати представників опозиції, і вони діють виключно в процесуальних межах. У випадку, коли вони порушили процесуальні обмеження своєї діяльності, то у прокуратури є звичайний засіб. Вони можуть будь-якого адвоката, який реально порушує процесуальні норми, відсторонити від справи. Зрозуміло, що в зв'язку з тим, що вони нічого не порушують, вони не можуть їх відсторонити від справи. В той же час, я підкреслюю, вони безпідставно катують сьогодні Луценка. І я, ви знаєте, на що хотів би звернути увагу наших телеглядачів, на те, що у нас настільки Знаєте, суспільство спокійно спостерігає, як фактично вбивають людину. І от е, такі ну, кам'яні серця, які, на жаль, мабуть, або так життя виховує, стають у людей, вони просто вже не реагують на ту трагедію, на ту трагедію, яка відбувається сьогодні.
А як суспільство має реагувати на це?
Я хочу сказати, користуючись можливістю, що Юрій Віталійович двадцятий день не вживає їжі. двадцятий день. Це дуже важко. У мене був досвід голодування, можу сказати, це дуже важко. Це страшний іспит. У нього дуже різко погіршується здоров'я. Дуже різко. І для того, щоб зняти з себе відповідальність за його життя, але ж не звільняти його, Луценка перевели з слідчого ізолятора в важкому стані в реанімаційну палату лікарні швидкої допомоги. Сьогодні і народні депутати, і Юлія Володимирівна спробували зустрітися з ним. Ви знаєте, там працівників правоохоронних органів, причому в масках, з автоматичною зброєю, більше, ніж лікарів. Тобто весь коридор, там два таких кордони зроблено, і нікого не пускають. В той же час лікарі констатують, що його здоров'я постійно погіршується. І сьогодні, ви знаєте, те, що робить Луценко, він просто привертає увагу до незаконних дій по відношенню до нього. Він привертає увагу до тотальних політичних репресій, які сьогодні відбуваються в Україні.
Його відпустять після цього, що він голодує, відпустять на волю.
Ви знаєте, настільки у нас агресивна влада, і от зверніть увагу, чим гірша ситуація в країні, тим посилюється агресивність цієї влади. Я не можу нічого прогнозувати і давати якісь, ну скажімо так, свої прогнози щодо перебування за ґратами не тільки Юрія Луценка, а у нас, я нагадаю, перебувають за ґратами і Діденко, і Макаренко, і інші люди, вина яких тільки в тому, що вони працювали на власну державу.
Зрозуміло. Другий день поспіль країна коментує День перемоги. Свою заяву сьогодні зробив і прем'єр-міністр.
Влада зобов'язана унеможливити насильницькі дії, кримінальні прояви, які пов'язані з порушенням прав людини. Я не сприймаю, ніколи не сприйму, що наші громадяни не можуть завжди відчувати себе захищеними, де б вони ні знаходились в своїй країні. Я глибоко переконаний, Львів – гордість України, чудове гостинне місто, і не можна дозволити екстремістам намагатися зіпсувати його репутацію.
Ваше ставлення до того, що трапилося дев'ятого травня в Україні?
Ну, ви знаєте, це цинічна, брутальна провокація самої влади. І, ви знаєте, це блюзнірство, коли вони розповідають про провокації, які відбулись. Саме влада є головним організатором провокації, яка відбулася дев'ятого травня у місті Львів. Справа в тому, що всі знали, що готується провокація.
І вона почалась навіть не з того, що організували автобуси, організували відправку радикально налаштованих, я не знаю навіть, як сказати, антиукраїнськи налаштованих, так краще сказати, людей до Львову. Вона почалась з того, що партія регіонів разом з комуністами прийняла рішення щодо червоного прапора, який повинен був замінити національний прапор в день свята, яке святкує вся Україна.
Ну, його мали поруч вивішувати, не замінити, а поруч мали.
Фактично замінити. Ви знаєте, і, до речі, той же самий президент, який не наклав вето, я підкреслюю, не наклав вето на цей закон, вони розповідають, що він його не підписав. Ну, є юридична практика, коли президент не підписує закон, то він автоматично вступає в силу. В випадку, коли не накладає вето. Мені невідомо, щоб пан Янукович наклав вето на цей закон. Тому він фактично з часом, безумовно, вже вступив в силу. Але ж проблема в іншому. Свідомо для того, щоб роз'єднати країну, щоб захистити своє перебування при владі, тому що сьогодні соціологія демонструє, наскільки зростають протестні настрої у людей. Не тільки в Західній, але ж і в Центральній, і в Східній Україні, в тих самих регіонах Донецьких, Луганських, які вони вважають своєю базою. Люди починають реально оцінювати провокативні злочинні дії влади по відношенню до української економіки, до самих себе. І в цих умовах для того, щоб скерувати настрій людей ні на боротьбу за свої права, ні на боротьбу з цією злочинною владою, вони скеровують їх на протистояння між собою.
Це було зіткнення українців і українців, чи це було зіткнення радикалів е, ультралівих і ультраправих?
Ну, мені невідомо, щоб в цьому зіткненні приймав участь іноземні громадяни або громадяни інших країн. І саме тому це зіткнення готувалось. Ви ж, мабуть, бачили кадри, коли міліція спокійно спостерігала за тим, що відбувалось. Провокаторів, які почали цей процес, привозили з інших міст. Я згадую, коли ми проводили мирні мітинги або просто з'їзди, автобуси з нашими активістами блокували, блокували на під'їздах ще далеко від Києва. Тут влада забезпечила цей приїзд, забезпечила для того, щоб відбулося зіткнення. І, на жаль, на жаль, сьогодні відбувається все саме за сценарієм влади. Вони пробують знову розколоти країну, щоб створити внутрішній конфлікт і відволікти увагу українців від того, чим їм треба займатися. Їм треба займатися захистом, захистом власних інтересів, і їм, я вибачаюсь, треба зайнятися одною конкретною справою.
От про розкол вчора у нашій студії...
Разом з тими політичними силами, які сьогодні реально готові протистояти цій владі, просто відсторонити цю владу і проводити дострокові парламентські і президентські вибори.
Зрозуміло. Про розкол вчора у нашій студії говорила Ганна Герман, представник, радник президента. Ось ми маємо цитату.
Чого вони добиваються? Щоб львів'яни е, стали сепаратистами, щоб львів'яни образилися на всю Україну і згуртувалися в таким, таким чином в тій своїй нірці, е, такій регіональній, і казали, що ми, ми от на них обра... а інша Україна, щоб образилася на Львів.
Сценарій сепаратизму. Ви, як колишній глава Служби безпеки, бачите таку сьогодні загрозу для України?
Ви знаєте, у нас нема жодного підставу для будь-яких сепаратистських сценаріїв, коли за цим не буде стояти влада. Коли влада буде і далі працювати, як вони це роблять, на розкол країни, на підігравання сепаратистських або будь-яких провокативних настроїв, безумовно, такі проблеми можуть виникнути в нашій країні.
А інші держави можуть за цим стояти?
Ви знаєте, коли ВАДА захищає національні інтереси, то вплив інших держав завжди мінімальний. Коли в владних кабінетах сидять люди, які працюють на інтереси інших країн, то, безумовно, вплив їх буде значно посилений.
Олександр Турчинов був гостем нашої студії.